Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього заняття – Український обід. Ми завітали до української світлиці і зустрічає нас господиня в цій хаті і хоче нам багато що показати і розказати. З давніх давен в Україні проживав мудрий, дружний, працьовитий і дуже гостинний народ. Коли на порозі з'являлися гості, господиня завжди їх привітно зустрічала і накривала багатий український стіл. А зараз, дітки, ми з вами розглянемо посуду. А для того, щоб готували і пригощали, використовували ось такий посуд. А який ви знаєте український посуд? Так, це миска. Її використовували для перших страв. Це макітра, глибокий посуд для вареників та картоплі. Це глечик, посуд для зберігання молока або узвар, узвару. Це дерев'яні ложки. Куманець, ось так він виглядає, використовували для різних напоїв. Це кухлик, з нього пили воду, чай. Щоб посуд гарно виглядав, його розмальовували та прикрашали. А наші прабабусі готували їжу у глиняному посуді і їли дерев'яними ложками. Це було дуже корисно. А готували їжу у печі. Їжа була дуже смачною. А ось подивіться, яка гарна розмальована українська піч, в якій готували їжу. Українці ставилися до печі з особливою пошаною, як до готувальниці берегині, тому вона завжди була чистою і ніколи не стояла порожньою. Не можна лаятись біля печі, бо тоді страва буде несмачна. Що ж печуть у печі? Як ви вважаєте? Знизу в піч підкладали дрова, розпалювали піч. Біля печі помічники господині. Ось так вони виглядають. Це кочерга або коцюба. Це знаряддя для переміщування в печі палива та вигрібання з неї жару попелу.
А це рогач, довгий дерев'яний держак з двома заокруглими ріжками. Як ви вважаєте, для чого він потрібен? Так, звичайно, з його допомогою доставали горшики, в яких готувалась їжа. Погляньте, будь ласка, ось на стіл. Що це? Так, це українські національні страви. Багато чого вирощували люди в саду та на городі. З цих продуктів готували різні страви. Ось Артем та Олеся сперечаються між собою. Ніяк не можемо обрати таку страву, яка смакувала б їм обом. Давайте їм допоможемо. Назвемо українські страви, а вони щось собі виберуть. Це напій, він має назву узвар. Це пшонна каша. Це варенички. Це деруни. Це голубці. Український борщ. Холодець. Це капусняк. Дуже смачний. Леніві варенички. Це каравай. Артем вибрав борщ український, а Олеся узвар. Допоможемо їх приготувати. Давайте спробуємо. Що тут зображено? Так, це овочі та сушені фрукти. Давайте приготуємо. Для приготування узвару що нам потрібно, як ви вважаєте? Так, сушені фрукти, а для приготування борщу овочі. Складемо овочі для борщу у горшик, а сушені фрукти для узвару у макітру. Тож бо почнемо. Морква. Так, у горшик. Сушен, сушена груша. Так, макітру, картопля. До борщу йде горшик. Молодці. Капуста. Куди в нас йде? Так, звичайно, до борщика. У горшик. Сушена вишня. Так, до узвару, макітру. Так.
Так, також слива сушена з абрикоскою, макітру до узвару, свекла, так, борщ, яблучка сушені, звичайно, до узвару йде макітру і помідор йде до борщу у горшик. Ми добре впорались з завданням. Молодці, дітки. А це що за страва? Як ви вважаєте? Так, це пампушки. Вони печуться з дріжджового тіста і заправляються чим? Так, часником. А з борщем і пампушками смакує ще така страва, як сало. В ньому наша сила, міць і розум. А ще наші українці дуже полюбляють ще одну страву, а яку здогадаєтесь після того, як відгадаєте загадку. Довго з тіста їх ліпили, у укропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Так, молодці, це, звичайно, українські варенички. А ваші матусі і бабусі готують варенички? Так, а ви їм цьому допомагаєте? Молодці. А як ви вважаєте, яка страва займає перше місце? Так, це рум'яний запашний хліб. Хліб, звичайно, дуже шанували. Поважних гостей зустрічали з хлібом і сіллю. Ніяке свято без хліба не обходилось. До нього треба ставитись дуже-дуже обережно, гратися з хлібом ні в якому разі не можна. А чи знаєте ви прислів'я про хліб? Піт на спині, хліб на столі. Ось таке прислів'я є. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Ось так, без праці ніяк. Що це за страва лежить на вишитому рушникові? Так, звичайно, це коровай. Короваєм зустрічають молодят на весіллі, зустрічають поважних гостей, проводжають у дорогу. Вважаю, що вам сподобалось в гостях у господині. Які українські страви ви запам'ятали? Пригадайте. А на сьогодні в мене все. До нової зустрічі!